Доброго часу доби, шановні друзі. Сьогодні ми продовжуємо тести продукцію фірми Їжачок. Сьогодні у нас супи. І в нас є суп томатний з сирними кульками. Давайте одразу ознайомимось. У нас тут рисові пластівці, сир твердий, сушені томати, цибуля, кріп, петрушка, вершки, цукор, сіль. У нас суп сирний з локшиною. А у нас тут локшина, сир твердий, сухі вершки, цибуля, паприка, кріп, петрушка, сіль. І суп грибний з овочами, де в нас картопляні пластівці, гриби, сушені вершки, цибуля, морква, сіль. І все. Будемо зараз ми це все тестити і вам показувати. Що ж, дорогі друзі, починаємо з супу сирного з локшиною. Опа. Для того, щоб... Ау, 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 ау! Суп сирний з локшиною у нас кипяточки. Переливаємо. Ось так виглядає порція нашого сирного супу з локшиною. Не знаю, пахне мені зеленню, якою тут до біса видно, так. Трошки сиру. Ну, з вигляду дуже приємна штука. Будемо пробувати. Якщо ви їли хоч раз в житті сирний суп, ви, скоріш за все, скажете, що це не сирний суп. Ну, принаймні, мені він не сирний. Ну, ми розпробуємо і скажемо вердикт. Якщо ви хоча б один раз або декілька разів готували сирний суп, чи пюрешний, чи звичайний, вдома, ви скажете, що це аж ніяк не сирний суп. Можливо, ви десь його куштували в ресторані, кафе або ще десь, і ви також скажете, що це не сирний суп. Дуже віддалений присмак сиру, надзвичайно. Не можна сказати, що я занадто багато дав води. Я дав води стільки, скільки потрібно. І я не відчуваю сиру. Я відчуваю зелень, я відчуваю все, що там є, крім сиру. Локшина, ну, смачна, прикольна, але Це не сирний суп. З'їсти його, звісно, можна. Він не є гидким чи не смачним. Але це не сирний суп, друзі, не сирний суп. І це вже є друга страва їжачка, яка геть не відповідає своїй назві. Тому максималка у неї 6 балів. Отже, друзі, будемо пробувати другий наш суп грибний. Пахне грибами. Він такий, напевно, щось більш крем-суповий. Ну, по консистенції, здається, так. Там є, якщо я не помиляюсь, здається, картопляні пластівці, вони, по суті, як крохмаль загущують. Знову ж таки, запах мінімальний. Гаразд, ми попробуємо, але ми, здається, падаємо на дно. Що ж, ми нічого не сказали про попередній суп, такий, ну, не зробили ремарочку, бо я був дуже розчарований. Я сказав би, надзвичайно сильно розчарований цим супом. Я не знаю, мені геть не сподобалось. Від слова геть-геть не сподобалось. Тобто попередній суп грибний у нас був хоч і загущений, пюреподібний, але не смачний. Тобто дуже далекий від того, що можна назвати грибним. І він отримав лише 4 бали. Ну, перед нами томатний суп із сирними кружечками. Будемо пробувати. Ну, це не пробите дно. А може і пробите. В кінці вердикт.
Отже, сьогодні трошки треш-випуск супів. Я цього не очікував, чесно. І почнемо. Той суп, який незвичний для мене, непривичний, сирний, з локшиною виявився самим, можна сказати, тупим. Навіть жаль йому ставити 6 балів, але будемо об'єктивними. Це шістка. Наступний грибний. Ніби суп-пюре. Але, друзі, якщо ви хочете зробити суп-пюре, то чому всі інгредієнти реально не уфігачити в порох і зробити його однорідним, і, можливо, він би був смачнішим. А так, суп з присмаком підгорілих таких, ну, грибів, які мені не сподобались, плюс купа овочів. Ну, блін, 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 ну, ставимо сюди 4 бали. Ну і суп томатний, який пробив дно. Просто пробив дно. Не дивлячись на сирні кульки, які, напевно, мали порятувати смак супу, це дно. По-перше, він надзвичайно кислий. Ну, для мене, знову ж таки, так, це вкусовщина, але він неприємний. По-друге, сирні кульки, ну, їх замало, вони швидко розчиняються і роблять трошки його, скажімо так, більш жирним, але це втрачає, коли ці кульки... Тобто, якщо ви трошки завтикали, перетримали, то все, у вас немає цих сирних кульок. Неприємний суп. 3 бали. І в загальному, в середньому виходить 13 з 30, тобто це менше половини можливих балів, і це галімо, це погано, тобто це оцінка незадовільна. Тобто цей раунд їжачок програє. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному. Гарного вечора чи дня, будьте здорові!